Мої вітання. двадцять восьме квітня двадцять третього року. Дуже часто мене запитують, коли ж починає цвісти щеплена азиміна. Ось бачите, це сорт так. Два роки після висадки висаджував дуже маленькими саджанцями. Ну і зараз саджанець десь один метр. Ще от бачите, тільки в цьому році забрав колки з укриттям. Два роки вони тому і так тісненько, тепер потрібно трошки зробити розпорочки гілок у різні боки. Це найперший рядок на цьому участку був висаджений два роки тому. Девіс. Девіс цвіту ще немає, але внизу ось уже майже як палець. Це два роки після того, як висаджений. Плоди, думаю, залишати вже в наступному році. Тут у мене практично тюльпани. Ось ще один. Також цвіту немає. Це ен це, ен ес один. Сорт. Всі практично десь біля одного метра. Це за два роки у ґрунті. Сорт манго. Трошки, мабуть, вищий. Повністю був в перший рік висадки змерз у місці щеплення, але саме брунька відбила з щепи і пішла. І ось найнижчий sunflower соняшник. Ось є вже також брунючка на цвіт. І ось тут іще дві. Ну, пізніше цвіте, і так у мене саме, самий ранній сорт поки що, з тих, що плодоносив, то там уже втричі більші квіткові бруньки. Ну, висаджені ще нові сорти. Ось, як бачите, вбиті. Ось такі. Те, що залишалося саме нижче, я висаджую собі. Висота від десяти, п'ятнадцяти, двадцять сантиметрів. Ось такі маленькі, бачите? Дуже добре перезимували, отак, просто під таким укриттям. Не обмотував всередині нічим. Ось. Бачите, який маленький. Тож, зимує добре. Саме головне сховати від сонця. О. Отакі. Ті самі менші, які залишаються, я завжди висаджую собі.
Ну і головне, як я вже розповідав, затінення. Ось тут така невеличка діляночка азимини. Ну і невеличке поле тюльпанів. Це щоб трава не росла і навесні було приємно зайти в сад. Ось все. Там має бути ківі актинідія, опори пороблені. Це новий мій участок. І тут ось так усе розміщено. Усім міцного здоров'я. Будьте терплячі, азиміна, коли б не висаджена, за два-три роки обов'язково вас порадує гарним врожаєм. Усім міцного здоров'я. На все добре, все буде Україна.